Крав золото, срібло та інші метали із систем ППО у Львові. Служба безпеки України викрила екс-очільника оборонного заводу, який роззброював українську протиповітряну оборону напередодні вторгнення Російської Федерації. Про це повідомили в прес-службі СБУ. Правоохоронці не розголошують назву підприємства та прізвища причетного до розкрадання запчастин. Втім, за даними ЗМІ, йдеться про колишнього керівника Львівського державного заводу «Лорта» Володимира Чауса. За інформацією від поліції, дії посадовця призвели до роззброєння декількох комплексів ППО на суму майже 2,4 мільйона гривень.
До початку 2022 року фігурант давав необґрунтовані вказівки підлеглим на розукомплектування комплексів ППО, які привозили на це підприємство для ремонту та модернізації. Потім він привласнював списані деталі, які містили значну частину дорогоцінних металів. Йдеться у повідомленні Служби безпеки України.
У Бюро економічної безпеки уточнили, що йдеться про стенди, вузли незавершеного виробництва та комплектувальні вироби. У сплаві містилося близько 2 кілограмів золота, 23 кілограми срібла, 102 грами платини, 65 грамів паладію і 15 грамів родію. Зловмиснику загрожує до 12 років тюрми. Крім того, Служба безпеки України перевіряє, чи співпрацював екс-керівник заводу з російськими спецслужбами.